Якщо ти шукаєш можливість заробляти онлайн, працювати на себе і керувати власним графіком, то це відео для тебе. Сьогодні я розповім про 25 найбільш прибуткових фріланс-професій, які актуальні у 2025 році за версією платформи Upwork. Деякі з них можуть приносити сотні, а то й тисячі доларів щомісяця. Більше про фріланс-біржу Upwork я розказувала у попередніх відео на каналі, тож дивіться плейліст під назвою Upwork, де ви знайдете більше деталей про те, як зареєструватись на платформі та почати отримувати перші замовлення. Одразу хочу зазначити, що Upwork – це міжнародна фріланс-біржа, а значить, ви будете працювати із клієнтами з усього світу. І в мене багато хто питає, чи можна на фрілансі працювати без знання англійської мови. І якщо коротко, то так. Звісно, краще, якщо ви все-таки володієте іноземною мовою, але якщо ви готові розбиратися з інтерфейсом англійською, правильно використовувати штучний інтелект та онлайн-перекладачі і, в принципі, готові до саморозвитку, то все можливо. Перша професія у нашому дайджесті – медіабаєр. Медіабайери допомагають бізнесам визначати ідеальне розміщення реклами відповідно до їхнього бюджету та потреб у таргетингу. Варіанти розміщення можуть включати фізичну, друковану, цифрову та навіть телевізійну рекламу. Залежно від вимог клієнта, обов'язки медіабайера можуть включати аналіз демографічних даних і управління рекламними кампаніями у соцмережах. Великі, середні та малі компанії звертаються до медіабайерів, щоб отримати вигідніші умови розміщення реклами та знизити витрати. Фахівці з медіабаїнгу на Upwork в середньому отримують від $50 до $100 за годину. Друге – піар-менеджер. Менеджери із зв'язків із громадськістю або піарщики допомагають компаніям розробляти ефективні піар-стратегії для створення позитивного іміджу організації. Зазвичай обов'язки можуть включати написання прес-релізів, налагодження відносин із представниками ЗМІ та управління кризовими ситуаціями. Досвід і кваліфікація у медіа, онлайн-маркетингу та суміжних сферах дуже вітається. Фрилансери у цій сфері заробляють у середньому від 50 до 100 доларів на годину. Третє. Бізнес-консультант. Бізнес-консультант допомагає клієнтам отримати глибинне розуміння операційних питань та бере активну участь у вирішенні складних бізнес-задач. Консультанти можуть спеціалізуватися на маркетингу, фінансах або управлінні персоналом. Фрілансери-бізнес-консультанти можуть працювати із кількома підприємцями одночасно, що дозволяє збільшити дохід. Середня ставка варіюється від 28 доларів до 98 за годину. Четверте. Кібербезпека. Спеціалісти з кібербезпеки працюють над захистом систем клієнтів від зловмисного програмного забезпечення, кіберзагроз та інших ризиків. Вони оновлюють код, впроваджують політики безпеки та створюють заходи для підвищення захисту мережі. Такі фахівці зазвичай отримують від 40 доларів до 90 доларів за годину роботи. Попит на аналітиків інформаційної безпеки спрогнозовано зросте на 32% до 2032 року. П'яте. Фінансовий консультант. Фінансові консультанти надають поради щодо ефективного управління активами, планування інвестиційного портфелю, пенсійних накопичень, зниження податкового навантаження тощо. Фріланс-фінансисти можуть заробляти від 30 до 75 доларів за годину, а попит на особистих фінансових консультантів зросте на 13% до 2032 року. Шосте. Спеціалісти зі штучного інтелекту. Штучний інтелект зараз на піку популярності. Фахівці з AI працюють над створенням алгоритмів і розробкою моделей обробки природньої мови. Інженери з машинного навчання можуть заробляти від 25 до 50 доларів на годину, а інженери з AI від 30 до 60 доларів на годину. Попит на дослідників у сфері комп'ютерних та інформаційних досліджень зросте на 23% до 2032 року. Сьоме. Блокчейн-розробник. Блокчейн-розробники створюють та підтримують програмне забезпечення на основі блокчейн-технологій. Вони можуть працювати у сферах фінансів, охорони здоров'я, логістики, нерухомості тощо. Такі спеціалісти зазвичай отримують від 30 доларів до 59 доларів за годину роботи. Восьме. Відеограф та відеомонтажер. Відеографія включає зйомку та редагування відео та створення якісного контенту. Попит на такі послуги є високим, особливо у сферах весільної, корпоративної та рекламної зйомки, а також створення відео для соцмереж, таких як YouTube, TikTok, Instagram та LinkedIn. Фрілансери-відеографи можуть заробляти від 10 до 53 доларів на годину. Дев'яте. Аналітик даних. Аналітики даних аналізують інформацію, виявляють ключові тренди та допомагають компаніям ухвалювати обґрунтовані рішення. Вони працюють із великими масивами даних для прогнозування майбутніх тенденцій. Середня погодинна ставка аналітиків даних варіюється від 20 до 50 доларів. Десяте. Фотограф та ретушер. Фотографи створюють комерційні зображення для клієнтів, включаючи фотографії подій, продуктів, нерухомості та людей. Хороші фотографи з навичками редагування та фоторетуші можуть заробляти від 25 доларів до 45 доларів на годину. 11. Технічний письменник або technical writer. Технічні письменники роблять складні теми зрозумілими для інших. Вони можуть розбивати складні процеси на прості кроки для інструкції, писати посібники для нових технологій, створювати довідкові документи для програмного забезпечення тощо. Якщо ви маєте сильні навички письма та досвід у технічній сфері, технічне написання може стати чудовим варіантом для початку нової фріланс-кар'єри. Технічні письменники часто отримують від 20 до 40 доларів за годину на Upwork, а попит на цю навичку за прогнозами зросте на 7% до 2032 року. Наступне – копірайтер. Копірайтинг – це одна із найбільш популярних сфер для фрілансерів. Фріланс-копірайтер може створювати інформаційні розсилки, рекламні тексти, електронні листи чи книги, статті та інший якісний контент, який привертає увагу читачів. Такий вид зайнятості чудово підійде тим, хто має сильні комунікативні навички та добре володіє орфографією і граматикою, зокрема англійською мовою. Згідно за даними BLS, попит на копірайтерів зросте на 4% до 2032 року, незважаючи на розвиток штучного інтелекту. Копірайтери, які працюють на Upwork, заробляють у середньому від 19 до 45 доларів за годину. Деякі проєкти оплачуються за фіксованими ставками, а інші погодинно або за кількість слів. 13. Проєктний менеджер. Менеджери проєктів стежать за тим, щоб команди дотримувалися дедлайнів, розподіляють задачі, планують зустрічі і в цілому слідкують за роботою проєкту задля успішної реалізації на всіх етапах. Фріланс-менеджери проєктів заробляють від 19 до 45 доларів за годину на Upwork, а попит на цю спеціальність прогнозовано зросте на 6% до 2031 року. Наступна зайнятість – це діджитал-маркетолог. Фрілансер у сфері цифрового маркетингу допомагає бізнесам підвищити їхню онлайн-видимість і генерацію лідів для збільшення продажів. Це можна досягти за допомогою SEO, імейл-маркетингу, SMS, контент-маркетингу та реклами. Середній погодинний тариф для фрілансерів у цій сфері на Upwork коливається між 15 до 45 доларів за годину та прогнозується, що вакансії у цій сфері зростуть на 6% до 2032 року. 15. Редактор. Редактори та коректори відіграють важливу роль у процесі редагування, переглядаючи та вдосконалюючи тексти, щоб вони відповідали певним стандартам. Вони перевіряють синтаксис, пунктуацію, стиль і логіку викладення матеріалу. Багато редакторів також займаються фактчекінгом. Якщо ви маєте увагу до деталей і любите працювати із текстами, фриланс у цій сфері може стати чудовою можливістю. Середня погодинна ставка редакторів на Upwork становить від 20 доларів до 40 доларів. 16. UX-дизайнер. UX-дизайнери допомагають зробити веб-сайти, застосунки та сервіси зручними для користувачів.
Це може включати проєктування шляхів взаємодії з клієнтом в додатку, покращення процесу оплати в онлайн-магазинах або редизайн сайтів. UX-дизайнери зазвичай розуміються на доступності, інформаційній архітектурі, веб чи продуктовому дизайні та маркетингових концепціях, таких як створення портрету користувача. Якщо компанія має сайт або застосунок, їй може знадобитися UX-дизайнер. Фріланс UX-дизайнери на Upwork заробляють 25-39 доларів за годину. Наступне – це розробник мобільних додатків. Деякі проекти передбачають розробку з нуля, а інші – покращення наявного застосунку. Якщо ви знаєте мови програмування, такі як Swift або Kotlin, це дає вам конкурентну перевагу. Розробники мобільних застосунків на Upwork заробляють 18-38 доларів на годину. Попит на розробників програмного забезпечення прогнозує зростання на 25% до 2032 року. 18. SEO-спеціаліст. SEO-спеціалісти працюють над тим, щоб збільшити трафік, тобто переходи на сайти клієнтів. Вони можуть змінювати структуру сайту, створювати контент, оптимізувати метадані, розміщувати посилання тощо. Фрілансери SEO-спеціалісти на Upwork заробляють 15-35 доларів на годину. 19. SMM-менеджер. Використання соціальних мереж – це прибутковий спосіб для бізнесу просувати товари та послуги безпосередньо цільовій аудиторії. Менеджери соціальних мереж допомагають брендам розробляти та впроваджувати маркетингові стратегії для підвищення кількості потенційних клієнтів. Фрілансери можуть працювати із кількома брендами одночасно, допомагаючи їм покращувати комунікаційні стратегії на різних платформах. Клієнти очікуватимуть від вас експертних порад щодо створення контенту та таргетингу, тому вам потрібно добре орієнтуватися в різних соцмережах. SMM-менеджери заробляють від 40 доларів до 35 доларів на годину на таких платформах, як Upwork. 20. Бухгалтер. Ця професія все ще відіграє важливу роль у забезпеченні точності фінансової звітності для податкових і бізнесових потреб. Правильний підхід до ведення обліку дозволяє ефективніше аналізувати прибутки та збитки. Додаткові обов'язки можуть включати підготовку рахунків, розрахунок зарплат, співпрацю із аудиторами та аналіз бюджету компанії. Середній рівень оплати на Upwork коливається від 12 до 32 доларів за годину роботи, залежно від ваших навичок та інших факторів. 21. IT-підтримка. Спеціаліст із IT-підтримки або Technical Support допомагає вирішувати різні проблеми, пов'язані із використанням апаратного або програмного забезпечення. На фрілансі такі фахівці зазвичай надають підтримку через телефонні дзвінки, чати або електронну пошту. Фріланс-спеціалісти із IT-підтримки можуть допомагати як співробітникам компанії, так і її клієнтам. Причому Попит на цю професію існує майже в усіх галузях, а середня оплата таких фахівців становить від 15 до 30 доларів за годину роботи. І потреба у спеціалістах зросте на 5% до 2032 року, знову ж таки, незважаючи на штучний інтелект. 22. Веб-дизайнер. Веб-дизайнери допомагають клієнтам створювати сайти відповідно до їхніх вимог, а також можуть оновлювати існуючі веб-ресурси. Ця галузь ідеально підходить для тих, хто має творчі та технічні навички і може створювати якісні веб-сторінки та інші елементи сайтів. Для роботи вам може знадобитися освоїти певні мови програмування, наприклад, JavaScript, Python або SQL. Також важливо володіти відповідним програмним забезпеченням і UX-дизайном, наприклад, Adobe XD. Веб-дизайнери зазвичай заробляють від 15 до 30 доларів за годину, а оскільки попит у цій сфері за прогнозами зросте на 16% до 2032 року, то ваша професія буде завжди високо затребуваною. 23. Веб-розробник. Веб-розробники використовують свої навички програмування для написання коду, який визначає функціональність веб-сайтів. Найкращі вакансії для фрілансерів зазвичай вимагають досвід у фронтенд або бекенд розробці. Фахівці, які володіють обома напрямки, називаються full-stack розробниками. Фронтенд розробники відповідають за візуальну складову сайту, а бекенд спеціалісти працюють із його серверною частиною, яка невидима користувачам. Веб-розробники на фрілансі заробляють від 15 до 30 доларів за годину на Upwork. Крім того, можливість працевлаштування у цій сфері за прогнозами зросте на 16%. Наступне – це, звісно, програмісти, які відіграють ключову роль у сучасному цифровому світі, пишучи код, який керує функціями комп'ютерних і мобільних додатків. Вони також забезпечують безперебійну роботу систем, виконуючи технічне обслуговування та усуваючи неполадки. Фріланс-програміст на Upwork може заробляти від 15 до 30 доларів за годину роботи. І останнє – це віртуальний асистент, помічник або VA. Клієнти наймають віртуальних асистентів для виконання різноманітних адміністративних завдань, таких як введення даних, організація календаря та керування електронною поштою. Також асистенти можуть виконувати різні доручення від імені клієнта, наприклад, бронювати ресторан, записуватись до лікаря або здійснювати якісь покупки. Ці послуги особливо корисні для зайнятих підприємців малого та середнього бізнесу, оскільки дозволяють їм зосередитися на операційній діяльності. Більшість віртуальних асистентів працюють напряму із клієнтами або через фриланс-платформи. Віртуальні асистенти заробляють від 10 до 20 доларів за годину роботи, а рівень їхнього заробітку залежить від досвіду. Якщо ви початківець на фрілансі, найкраща фріланс-робота для вас – це та, що відповідає вашим навичкам та інтересам і допомагає вам здобувати досвід.
Якщо ви, наприклад, організовані та уважні до деталей, розгляньте вакансії менеджера проєктів або віртуального асистента, де можна заробляти до 45 доларів на годину. А якщо у вас є досвід у маркетингу, наприклад, ви успішно ведете власні соцмережі, зверніть увагу на цифровий маркетинг. Також перспективною є робота зі штучним інтелектом, як не крути. Якщо ви добре орієнтуєтесь із ChatGPT, то ви можете знайти проєкти із розробки промптів, за які можна отримати більше 1000 доларів за одне замовлення. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Напишіть у коментарях, яку фріланс-професію обрали для себе ви. Також, якщо у вас є будь-які питання, то буду рада на них відповісти. І не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал, щоб не пропустити ще більше практичної інформації про фріланс та онлайн заробіток. До зустрічі у наступних відео.